З кабінету, і більше я його не бачила. Про те, що відбулося, е, я написала пост в наш корпоративний е, канал. Відповідно, люди прочитали, зрозуміли, і е, вже давно, протягом, напевно, останнього року, так я не погоджуюся з управлінськими рішеннями та політикою, яку веде Сергій Дядюшко в сфері надання послуг нашою установою. Знову ж таки, без жодних якихось компромісів, без жодних якихось пояснень, Сергій Дядюшко тридцять першого числа приїжджає у лабораторію, закриває працівників. Більше десяти, більше десяти працівників було замкнено у приміщенні лабораторії попри їхню волю. Стоять чотири юристи, стоять люди, які знімають фото та відео. Приїжджає слідчо-оперативна група, і мені у грубій формі Сергій Вікторович, корчачи різноманітні гримаси, погрожуючи, висловлюючи нецензурну лайку, висловлює мені недовіру, що я неналежним чином виконую свою, свої медичні обов'язки. Якщо невиконання неналежним чином медичних обов'язків полягає у тому, що матеріал зберігається у холодильниках належного температурного режиму, то так, напевно, я десь щось <laughs> не так роблю. Хоча дивно, що на протязі п'ятнадцяти років матеріал зберігався згідно задекларованих алгоритмів та інструкцій. Хочу ще сказати, що через управлінські рішення, які прийняті операційним директором Світланою Зінченко, Т З О В «Ескулаб-центр», знову ж таки, керуючись нецензурною лайкою, викликаючи наряди поліції, з десяти працівників лабораторії «Ескулаб-центру» вісім працівників написали заяви на звільнення. Можу сказати, що таке, така управлінська діяльність і таке, такі прийняті рішення негативним чином, звичайно, впливають на весь персонал лабораторії, на весь колектив, який працює на нашому підприємстві. І, звичайно, що ми не згодні миритися з такою управлінською діяльністю. Дякую.